Розглядаємо тест, спробу тесту з розрахунково-графічної роботи дисципліна системи керування рухом поїздів. Скільки імпульсів у коді З? Не пригадаєте? К Ж один, в Ж два, а в З три.
Три.
Яка максимальна довжина блок-ділянок? Мінімальна довжина, вона має відповідати максимальному гальмівному шляху поїзда. Да? Який приблизно гальмівний шлях поїзда? десять метрів, п'ятдесят, сто, двісті.
п'ятдесят.
Поїзд до п'ятдесят метрів загальмує з, зі, зі швидкістю сто кілометрів на годину.
Тоді від тисячі.
Від тисячі. Стан сигнальних реле Ж І З при відсутності на вході дешифратора кодів. Якщо на вході дешифратора кодів, на вході дешифратора немає кодів, тобто коліно реле знеструмлено, да? Воно знеструмлено, це коли поїзд є на ділянці чи немає?
Є.
Є. Раз є поїзд, кодів немає, значить, сигнальне реле в якому стані будуть?
Знеструмлено.
Знеструмлене. Це в методичці є е, табличка з трьох строчок, це можна не запам'ятовувати. Призначення виділеного елемента структурної схеми кодового автоблокування. Знову ж таки, позначені ті самі е, сигнальні реле, про які ми щойно говорили. І вони ось одним, одна лінія до світлофора йде, інша лінія до шифратора. Да? І залишилось вибрати е, відповідь.
Для вмикання сигнальних показань.
Да.
Який вогонь повинен горіти на світлофорі чотири для поїзної ситуації, що зображено на малюнку? На другому світлофорі який має бути вогонь?
На другому червоний має бути, але лампи так перегоріли.
Червоний, але лампочка перегоріла, да? Тому на четвертому
Червоний.
червоний. Правильно. Яким кодом повинно кодувати стрейкове коло від світлофору три? На першому горить який вогонь?
Ч Ж.
На першому світлофорі.
А, він ще не прийшов зелений.
За, за першим світлофором знаходиться поїзд. На першому світлофорі горить
Червоний.
червоний, а на третьому
Жовтий.
від нього який код буде йти?
Ж.
Це вже пішло про локомотивну сигналізацію питання. Якщо кодів немає, і перед цим був код К Ж, то вмикається червоний, а якщо це перед цим був жовтий або зелений і кодів немає, то вмикається білий. При наближенні до світлофора з червоним вогнем, що горить на локомотивному?
Червоно-жовтий.
Правильно. А червоний коли на локомотивному загорається? Коли проїде
Угу.
світлофор з червоним вогнем. Тут навпаки, навпаки питання.
Червоний.
Відповідь червоний тут. Ш В призначення виділеного елемента.
Інформувати машиніста про необхідність підтвердити свою пильність.
Ні, Ш В це що це таке? І від нього от іде В Ф.
А, я переплутав.
Що це Ш В? Швидкостимір. Для чого він потрібен? І від нього ще В Ф. Фактична швидкість позначена.
Інформування машиніста про фактичну швидкість.
Дійсно, все просто. Ну, тут трошки складнувато, але от якщо придивитися, тут раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять вогнів і окремо е, білий вогонь, да?
Це
Це який?
прохідний.
Е, прохідний, тобто це на перегоні світлофору.
Ой, ні, ні, не прохідний, я переплутав. Вхідний.
Який?
Там N стоїть, мабуть, вхідний.
Вхідний п'ятизначний, ті, що у вас же ж на однониткових планах. І ще або щогловий, або карликовий.
М, Чого вже?
Щогловий. Коли необхідне скасування маршруту, вже пішли питання про електричну централізацію. Скасування маршруту.
Сигнал відкритий.
Сигнал відкритий, да? І що?
А, так, але необхідність у цьому маршруті відпала.
Так. А якщо от буде якась секція не розімкнулася, то це яка функція буде? Яку функцію потрібно застосовувати?
Е, Від...
Штучне, штучне розмикання.
Е,
А от якщо не ту кнопку, а світофор ще закритий, яка це функція застосовується?
е, Відміна набору.
Відміна набору, правильно. За рахунок чого забезпечується безпека руху в релейних системах електричної централізації? Тобто тут щодо елементної бази питання. Ну, що ви тут запропонуєте? Світлана, може ви щось запропонуєте? Реле, да? От ключове слово реле.
Угу.
Раз воно релейне, мікропроцесори є, або високонадійні контролери є.
Ну, високонадійний контролер ні, мабуть.
Ну, так яка ж відповідь?
Перше.
Перша. А якщо б у нас було питання, таке саме питання про мікропроцесори, значить тут потрібно було про мікропроцесори. Але високонадійних таких, напевно, нема ще.
І це теж не, недоцільне, да? Там буде дублювання і резервування. Тобто, оскільки ми за рахунок мікропроцесорів керуємо, за допомогою мікропроцесорів керуємо відповідальними колами переводу стрілок, відкриття сигналів, то треба їх дублювати, резервувати. Якщо декілька з них, наприклад, працюють справно, то вважається, що система взагалі справна. Це мажоритірування, що називається. Коли відбувається посекційне розмикання маршруту?
При звільненні кожної секції маршруту.
Так, а якщо було питання про маршрутне, то тоді була б відповідь при повному звільненні всього маршруту. А штучне – це коли одна або декілька рейкових кіл при проході поїзда не розімкнулися автоматично. Як позначаються маневрові світлофори?
Маневрові М один, М два.
Так. Які можливі маневрові маршрути від світлофора Ч? От у нас світлофор Ч, ось він такий п'ятизначний і п'ять варіантів.
До, так, до М два, тоді М два. Ага.
Світлофор Ч, яке, яке його призначення?
Світлофор Ч вхідний.
Вхідний. Які маршрути по ньому робляться?
Не маневрові.
Не маневрові. Не маневрові називаються поїзні, а конкретно маршрути приймання.
Поїзні, так.
Тобто тут не, не передбачено по цьому світлофору виконання маневрових маршрутів. Який світлофор от у цьому місці, тобто на межі перегонної станції, вхідний.
Вхідний.
І ось один варіант, а ось інший.
Другий.
Другий, правильно.
Так, ось це питання стосується тупіка, да? Який світлофор з тупіка будемо встановлювати?
М, не понял.
Вхідний, вихідний, маневровий.
Ка- Буде карлик. Ні. Е, зараз.
Ну, зазвичай з тупіків ставляться щоглові, якщо
Щогловий, так, щогловий двойний буде.
щогловий двойний, і двойні у нас називаються,
Прохідні.
та прохідні це на перегоні. І вони тризначні: червоний, жовтий, зелений.
Маневровий.
Маневрові, з тупіків, з тупіків із колій, ось з колій червоний та білий, всередині горловини синій та білий, а з тупиків ставляться червоний та білий.
Так.
Але ті, і ті, і ті – це маневрові світлофори. От, вихідні як позначають?
Тройний буде? Всередині?
Ось цей, да? А якщо подивитися на свою станцію в розрахунковій роботі, то він чомусь стоїть там же, де і основний вхідний Ч Н. Він з іншої колії стоїть і позначається Ч Д Н Д. Вихідні вони суміщені, як правило, з маневровими. А тут маневрового показання нема. А ось цей, який за призначенням? Маневровий, а цей маневровий, а цей маневровий, а цей теж маневровий.
Маневровий. Маневровий. Маневровий.
А це з'ясували, що це додатковий вхідний.
М.
Залишається ось цей варіант. Червоний, жовтий, зелений. Рух на перегін дозволяється. І маневри або запрошувальний сигнал. Оце вихідний. А тут навпаки питання.
Маневровий щогловий.
Так. Бачите, отак до кінця тесту і можна навчитися. Які маршрути не є ворожими?
Два зустрічних маневрових маршрути на прийому відправочну колію.
Так, оце на безстрілочну ворожі, тому що вона маленька, вони не помістяться. Поїзні, два поїзда на одну колію так само. Маршрут прийому і місцеве управління. Маршрут прийому робить черговий по станції, а в цей час керівник маневрів на цю ж колію з іншої горловини подає якийсь рухомий состав. Тому не ворожі, два маршрути маневрових на прийомо-відправочну колію. Наприклад, з одного боку подаємо локомотив, з іншого причіпляємо, відчіпляємо вагони. Навіщо потрібні кнопки ізольовані секції в системах А Ц?
Для допоміжного переведення стрілки. Ой, ні, ні, ні.
Але тоді вони будуть називатися стрілки.
Е, останнє переплутав. Для штучного розмикання секції.
Так. А достатньо от оці, о, цієї кнопки натиснути, і воно зразу все розімкнеться?
М, Ні.
Ні. Потрібно ще після того, як всі оці кнопки з цього масиву натиснули, натиснути ще групову кнопку штучного розмикання. Які кнопки використовуються в якості варіантних при задаванні варіантних поїзних маршрутів?
Зеленого кольору, білого.
Ну, зеленого то буде зазвичай е, початкова і кінцева, не бути зелені для поїзного маршруту. А варіантний це по трасі він трошки відрізняється від основного. Тобто, якщо ми натиснемо початкову і кінцеву, буде встановлюватися основний маршрут, так би мовити, по кратчайшій траєкторії. А можна ще варіантний, тобто між початковою та кінцевою можна ще натискати маневрові, якщо вони є по трасі, або якщо їх нема, то проєктують спеціальні варіантні кнопки жовтого кольору. Для задавання маневрового маршруту з четвертої колії потрібно
М, Натиснути М двадцять та які там варіанти?
Угу.
М двадцять, потім М два.
М двадцять, М два, М двадцять, М чотири, М двадцять, М вісім.
М двадцять, М два. М двадцять, М два.
Угу. М вісім не годиться, тому що це перший зустрічний. Для задавання маневрового маршруту з другої колії. Ось друга колія.
Угу. Н два. Е, так, так, Н, Н два, М два.
Угу. Тобто ось це, да?
Угу.
Все вірно. Все вірно.